Ці дрони, гільзи, все це. Ми допомагаємо хлопцям, а хлопці нам скрашують інтер'єр. Перола негра – це чорна перлина. І робив такі запаковані такі набори, сухофрукти з горіхами, маленькі поліетиленові кульочки, для того, щоб дронами можна було на ноль передати. Заходить людина, ну, жіночка, вона каже, а ви можете і, і від мене передати? Вона достає шоколадку. Я їй кажу, ну, може ви, ну, листа напише. Вона написала листа хлопцям. Відвідувачі, ну, всі ж бачили, писали листи хлопцям. Я написав книгу про каву. Я хочу її е, видати і всі виручені кошти на підтримку З С У потратити. Ті люди, які до мене приходили, вони і приходять. Ну, то ще до війни. В вихідні дні багато людей з інших районів міста приїздять, особливо ті, які постійно в небезпеці. Кавовий бізнес, він стоїть по прибутку на третьому місці. Нічого не буде, от кава буде завжди.